Слива. Для більшості людей асоціація з нею виключно з садом та смачним варенням. Але для токаря по дереву це справжній виклик і рідкісний трофей. Знайти цілий, не тріснутий шматок такого діаметра – це величезний успіх, і я щиро дякую Олегу з Фастова, який прислав мені це. Це не просто деревина, це шпальтована слива. Лише погляньте на ці чорні лінії, вологість та час перетворили звичайне поліно на вишуканий природний мармур. Починаємо роботу із зовнішньою формою. І скажу відверто, слива – це дерево з дуже непростим характером. Вона надзвичайно щільна, в'язка і набагато твердіша за звичайний нам дуб чи ясен. Тут не можна поспішати чи тиснути. Різець має бути гострим, як бритва, інакше він буде просто виривати волокна, залишаючи глибокі сколи замість того, щоб чисто їх зрізати. Зверніть увагу на цей фантастичний перехід кольорів під час обертання – це головна фішка цього матеріалу. Ми йдемо від світло-кремової заболоні по краях до насиченого темно-фіолетового, майже бордового ядра в центрі. І моє завдання зараз – зрізати все зайве, щоб цей природний малюнок розкривався максимально ефектно. Це справжній баланс щільності. Шпальтовані ділянки сливи, там де ви бачите чорні візерунки, можуть бути трохи м'якшими, а червоне ядро твердим, як кістка. Цей різкий перепад вимагає постійного контролю руки та інструменту. Будь-який необережний рух може зіпсувати заготовку, тому я просуваюсь міліметр за міліметром, шукаючи ідеальну лінію профілю. Ось наша чорнова форма. Вже чітко видно цей контрастний перехід від світлого до темного. Проявився унікальний малюнок, але поверхня поки що груба та матова. Попереду ще багато роботи, щоб довести її до ідеалу. Тепер переходимо до шліфування. Цей процес довгий, монотонний, але абсолютно необхідний для преміального виробу. Я проходжу кожну градацію наждачного паперу, не пропускаючи жодного номера. Справа в тому, що слива має дуже дрібні та щільні пори, і завдяки цьому вона полірується просто чудово, а поверхня стає гладкою, наче полірувальний камінь або скло. Тому жодних компромісів. Посуд має стати приємний на дотик ще до нанесення покриття. Я постійно зупиняю свій станок, здуваю пил і перевіряю якість тактильно, пальцями, тому що руки відчувають великі нерівності, які може пропустити око під світлом. Це дійсно критичний момент якості, а на цьому етапі не потрібно економити свій час, бо якщо я пропущу хоч одну подряпину зараз, то фінішне масло її безжалісно підсвітить і зробить помітною.
Тепер переходимо до точіння внутрішньої частини. Це завершальний етап роботи з формою, де ми формуємо корисний об'єм посуду. Тут важливо витримати рівномірну товщину стінки по всій висоті. Я працюю обережно від краю до центру, зрізаючи матеріал шар за шаром. Саме всередині текстури сливи часто розкриваються найяскравіше, її малюнок створює гіпнотичний візерунок. Після чистового проходу різцем ми знову повторюємо весь цикл шліфування, щоб і внутрішня поверхня була бездоганна. І ось момент істини. Готовий виріб. Лише подивіться, як кардинально змінилася деревина під маслом. Слива просто вибухнула кольорами. Фіолетові та червоні відтінки стали глибокими, насиченими. З'явився той самий благородний винний відтінок. Цей ефект не дасть жодна штучна фарба. Так працює тільки натуральна олія з твердим воском. Крім естетики, це ще й практичність. Покриття повністю екологічне, вона захищає від вологи, бо покриває все, тому повністю готова до контакту з їжею. Така салатниця існує в єдиному екземплярі. Природа ніколи не робить копії шпальтованого малюнка, тому другої такої ви не знайдете ніде. Вона ідеально підійде як яскравий акцент на ваш святковий стіл або як ексклюзивний подарок для людини, яка цінує ручну роботу. Якщо хочете забрати цю частину української природи собі, напишіть мені в коментарях під відео. Поспішайте, поки вона є в наявності. А вам дякую за перегляд. З вас лайк, підписка. Побачимось наступного разу.